Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до Верховної Зради прибув наш верховний генераліпіпед для того, щоб усадити у крісло нового прем'єр-міністра України Юлічку Свириденко. І тут настав зірковий час депутата від шоколадного Петра Олексія Гончаренка, який почав сипати незалежними та ідентичними питаннями у бік верховного генераліпіпеда. Тому це дуже не сподобалось, що холоп збунтувався. І ще й питання почалися про демобілізацію. І ось що він почув у відповідь.
Повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Ну, почалося. Наша пісня хороша, починай спочатку. Коли ми переможемо Путіна. А можна узнати, коли це станеться? Через скільки? Рік, два, п'ять. Та його ти сам переможеш, я тебе прошу. Ти такий потужний, що ну один на один, але треба вийти раз на раз, як кажуть.
Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік.
Ворогів немає, ви не ставайте на цей бік. Ну, зрозуміли ви це питання, що хто дозволяє собі проти смарагдового генераліпіпіда Верховного щось сказати, хоч там, ну так, піснуть в його бік, зразу все. Ворог, іпсошник, зрадник, рука Кремля, вже і на цього напав, що говорить, ти давай не вставай на бік ворога. Ну а зараз повинні бути аплодисменти. Вперед! О, добренько, і ганьба! О, молодці! <laughs>
Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті допомагати їм, а не тільки тут.
Коли такі, як ти, будуть на фронті. Это чотирижний ухилянт каже. <laughs> Ну, в своїй манері. Слышь ти, короче, сядь, потухни. А эти хлопають. Ви бачили смарагдові кастрюлі? Він каже, такі, як ти, а потім такі, як ви. Це ж вас всіх він має на увазі, що ви повинні окопу піти захищати його. Що ви хлопаєте ви? <laughs> А вони... Я вам кажу, він їх скоро теж відправить. Ну, Гончаренко молодець від шоколадного Петра, не здається.
Дякую. Будь ласка.
Кричить, ганьба! Такі як ти, треба мати совість! Є вона у тебе чи немає? Яка совість? Що ти, про що ти кажеш? Він просто людей відправляє на убой пачками, а ти про яку совість кажеш? Да у нього совісті немає давно вже. Правда, він нічого не знає. Я хочу вам сказати, у нього нова є погремуха. Смарагдовий незнайка. <laughs> Йому що не скажи, він ні про що не знає. ТЦК? Не знаю, що там відбувається. Гроші де з ЗСУ? Теж не знаю. Нічого не знаю. Знає тільки, що перемога скоро буде. Ну а зараз давайте послухаємо, що сказав Олексій.
Тільки що на цьому місці, бачите, до сих пір ще президентський штандарт був Зеленський. І представляючи кандидата в прем'єр-міністри Свириденко. І я поставив йому питання їй, коли буде закон про терміни служби і право на демобілізацію
Та ніколи не буде, що не зрозуміло. А ти яке взагалі маєш право смарагдовому верховному генераліпіпеду задавати якісь питання?
мільйону людей, які врятували Україну, і коли буде в них світло в кінці тунелю.
Та він тобі сказав, коли світло буде, коли ти поїдеш замість них на фронт.
Нормальне питання, більше того, це вимагає закон України, прийнятий ще минулого року.
Який закон? Закон у нас один. Це Верховний Смарагдовий генерал Піпіт. Інших законів немає. Він тобі чітко сказав ще рік тому назад, що Конституція на паузі, все, не на часі, тощо додатково.
Але у відповідь, що я почув? Що ніхто нікуди не повернеться, термінів служби не буде, а винні в цьому такі, як ти, він мені сказав. Ну, ще й з хамством в своєму хамському стилі.
Що ти перекручуєш? Він сказав чітко, повернемося, коли переможемо Путіна. Що значить ніколи не повернемося? Ти що, не чуєш, що він каже? Смарагдовий генерал Піпіт чітко каже, відповідає на запитання. Повернемося, коли буде перемога. Правда, зараз він каже вже про сталий мір, що треба принудити пиню к сталому міру. Ну, що це таке, ніхто не знає до сих пір. Ну, зараз вже перемога. Ну, план змінився учора у нього.
Так от я хочу сказати, ну, по-перше, це ганебна відповідь. По-друге, такі, як я, борються за кожного солдата, за кожного громадянина, за тих, кого Зеленський бусифікує, за тих, кого Зеленський тримає на службі, не даючи право на терміни служби, не даючи можливість повернутися додому, грабуючи їх кожен день в цій залі і не тільки. Тому що в них, в таких як він, і в них все клас.
Тю, ну ти даєш. А у кого повинен клас бути? За кордон їзди, коли хоче. Бабло струяче від американців, європейців. Про права людини, про європейські цінності взагалі всі забули. Що хоч, то й твори. Ну, звісно, клас. Холопи всі прикручені, сидять тихо вдома, хтось в окопі. За кордон четвертий рік не їздять. Бачать тільки по єдиному телемарафону, що там відбувається за кордоном. У кого ще клас повинен бути? Ну странно, яка бусифікація, що він таке взагалі каже? Та він нічого не знає про бусифікацію, про ТЦК. Він знає тільки, скільки він підтягується, там на книжковий базар сходити, книжку за Ленкою скумбрію по 8 придбати. А що ти... Ну ти вообще, Льоха, конечно, таке видав. Ну, взагалі, ви зрозуміли? Чекаємо на переможку, тоді все повернуться додому. Ну давайте, Вовчик понад усе, віримо, не здаємося. Найкращий верховний генерал Піпіт. Давайте до переможки.